Чи мрієте ви наступного року дивитися українські фільми і відвідувати культурні події в своїй країні? Я так. І дуже хочу, щоб це було можливо для кожного з нас. Але залежить це від того, яким буде бюджет 2026 року. Як член Комітету Верховної Ради з гуманітарної та інформаційної політики хочу коротко пояснити, що відбувається з фінансуванням культури. На папері цифри ніби й більші, але з врахуванням інфляції маємо реальне фінансування майже на третину менше, ніж у 2021 році. Певною мірою це зрозуміло – війна. Уряд заклав понад 4 мільярди гривень на нову програму Міністерства культури «Національна ідентичність, героїзм, створення аудіовізуальних творів». Гарно звучить, але куди саме підуть ці кошти, поки ніхто не пояснив. І це запитання ми обов'язково поставимо міністерству. Водночас, порівняно з 2025 роком, збільшили видатки на Український культурний фонд. Зросло фінансування і на імідж України за кордоном, і на мовні інституції. Наприклад, фінансування діяльності уповноваженого з захисту державної мови зросло на 27,3%. Національної комісії зі стандартів державної мови на 41,1%. Але водночас Держкіно залишили майже без грошей, дали лише 128 мільйонів гривень. І це абсурд, бо кіно – одна з найсильніших мов, якою ми розповідаємо світу про себе. Без підтримки можуть залишитися незалежні і регіональні медіа. А водночас фінансування телемарафону збільшено на 47 мільйонів порівняно з 2025 роком і становить понад 1,5 мільярда гривень. Моє головне зауваження просте. Додаткові кошти потрібно розподіляти прозоро, через професійні інституції, наприклад, Український культурний фонд і Держкіно. Лише тоді культура стане не жертвою, а справжнім стратегічним пріоритетом держави.